Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Виложив нещодавно відео, хто виграв у мене три комплекти саджанців. Ну і, звісно, пішли ж недовольні оці е, люди, які не виконали завдання, потім говорять, чому ти там не захотів мене записати, я підписана, я підписаний, а може ти вибираєш уже з другої тисячі людей. <laughs> Мені так смішно, що просто капець. А ну давайте глянемо трішки коментарів. Ось дивіться, друзі, я що вам хотів сказати. Сказати. Люди, які не підписані, то вони не підписані. Люди, які підписані на мій канал, вони підписані. Так, а ну-ка, що це у нас тут? Хто це такий? Роман Войцеховський. Що він написав? Підписаний півроку тому, розіграш ага, проводився одинадцять днів тому, свій коментар залишив теж одинадцять днів тому, вподобайку поставив теж в той же самий день, але в розіграш чомусь на, не, пот, не, по, не порапив. А, він ще трішки й писати не вміє, вибачаюсь, не потрапив. Ну нічого, в слідуючий раз може пощастить більше. Вітаю переможців. Так, заходимо до Романа Войціховського. Що він тут нам покаже? Ага, у нього пустий канал, відео. Ніяких відео нема, плейлисти, нема ніяких відео. О каналі теж пусто, йо-майо. Ага, заходимо на канали. Дивіться, здесь нет ссылок на другие каналы. Ну, то есть, він не підписаний на мій канал. Зато коментарів наоставляв цілу гору. Ну, він молодець. Так, заходимо іще до одних людей. А чо ні? Зараз зайдемо, хто тут. О, ось де Антоніна Крижанівська. Так, що тут за пише нам Антоніна? А мене чомусь пропустили. Напевно, не сподобався коментар. А ну-ка. Не сумуйте, пощастить наступного разу. Ви помиляєтесь, я відписана, під, а, підписана давно. Так не в тому справа. Мене взагалі не включили до розіграшу. Ага, я також підписана, це Анна Головань пише давно, і мене не включили в розіграш. Ну, коротше, е, тема понятна. Так, заходимо далі. Що тут у нас? Антоніна Крижанівська. Заходимо до Антоніни Крижанівської. Так, на главній немає нічого. Відео ніяке не викладувала. Плейлисти пусті. О каналі теж нема нічого. Канали. Здесь нет ссылок на другие каналы. Тобто на канал не підписано. Канал пустий, просто созданий і все. Зато тетенька Трішки поумнічала, ну нічого, буває і таке, що робить. Так, Анна Головань. Заходимо до Анни Головань. Так, главная пуста. Відео нема ніяких, плейлисти нема нічого, канали нема нічого, о каналах нема нічого, о каналі. Коротше, пусто. А ну-ка, тут нічого я не нажму. Все пусто. Так, зрозуміло. Тепер заходимо до людей, які... Е... А, і мене чомусь пропустили. Печалька Маріна Оносова. Заходимо до Маріни Оносової. Главна пуста, відео пуста, пусте, плейлиста нема, канали нема нічого, о каналах нема нічого, о каналі, йо-майо. Господи, що це відбувається? Чому ж я така погана людина, а? Так, заходимо до переможців. Я багато людей клацати не буду, я зайду до переможців. Ну що? Перший у нас буде Олександр Бордюк. Велике дякую, перший раз в житті виграв. Буду тепер всерйоз займатися виноградом, буду дивитись ваше відео і вчитись. Бажаю вам успіхів і процвітання, мирного неба над головою. Олександр, я вам щиро вдячний за файний коментар, тому що ви отакий хлопчина, отакий ось. Я вам поставлю лайк, тому що ви файний хлопчина і ви також трудитесь. Я знаю багато чого за ваші досягнення, тому що продивляюся, у вас також у соцмережах є багато чого. До речі, Олександр Бордюк ще й е, бджоляр. Так що фай, файний хлопець, який, який дійсно е, повинен був виграти. І він виграв, йому пощастило. Так, Андрій Яценко, щиро дякую, нарешті, нарешті пощастило. Андрію, вам також вподобайка. Все класно, все хорошо. Так, заходимо до цих файних хлопців з України. Так, до Олександра. Погнали, дивіться, главна. На главній багато чого є. Все ми бачимо, на головній все є, тут ось все є. Все прям хорошо. Відеооглядів в Олександра немає, поки що нічого не, не викладав. Плейлисти також пусті. Заходимо на канали. Хопа, на канали. А що у нас тут по каналах? Ого, скільки Олександр має підписок. Дивіться. Ого, ось де Олександр Крот. Я також на нього підписаний. Це, до речі, мій вчитель, який дуже багато чому допомагає. Ось де Шелудько, е- Сергія Шелудька, син, який також, на якого я також підписаний і багато чого дивлюсь про Шелудьків. Е- Шелудьки також молодці. Ідемо, загружається все ми тут. Щас бистренько ми все покажемо.
Так, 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 так. Давай, що тут у нас? Так. Олександр, оце ви молодець, скільки людей напідписували. Так, ідем, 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 ідем униз, ідем униз, ідем, ідем, гортаєм. Все гортаєм і гортаєм. Все гортаєм і гортаєм. Так. Дивлюся і на відео, коли знімаю, і дивлюся на те, що, щоб не пропустити. Оце ось також файний хлопець Сергій Шелудько, на якого я також підписаний і дивлюся всі відео, і знаю, що Олександр також дивиться відео Сергія Шелудько. Ну що, а тут ось, будь ласка, Тоха Горбась. А хто це такий? Ви його не знаєте, Тоху Горбася? А, це він, навірно, той, що виставляв е, розіграш сьогодні, а люди плачуть, а чого мене не записали, а чого так, а чого так. А Олександр виконав, будь ласка, все, і йому пощастило, він переміг. І що робить оце тепер? Але я є в нього в підписках, дивіться, ось, Тоха Горбась, будь ласка. Все єсть, все єсть, все єсть. Він підписаний на мій канал і на багато іще які канали він підписаний. Все єсть ось, все. Що ще не так? Ось підписки, бачите, написано, все. І погнали вниз. Олександр підписаний. Олександр молодець, респект, похвала, саджанці будуть передані. Так. Прям далі. Хто у нас тут? А, Андрій, Андрій Яценко. Андрій Яценко. Також на головній є, дивіться, виноградарі тут відео. Відео нема ніяких, плейлисти нема ніяких. Погнали далі. О, канали, подписки. Це подписки, на яких людей підписаний Андрій Яценко. Ну що, йдемо вниз, ідемо, ідемо, ідемо. Большинство виноградарів, бачите, всі, ну. Значить, людина заохочена в цій справі, їй пощастило, і він матиме саджанці. Ось є виноград Захарових, Захарови, Саша Погрібняк є. Ось Діма Резніков, Дмитрій Резніков. Буде правильніше, щоб там може. Так, ідем, ідем униз. Я ж дивлюсь і туди, і туди, і сюди. Так, погнали. О, а це хто тут такий затаївся? Цього не знаєте, пацанюру? Хто це такий? Тоха Горбась, да? Да, підписаний, звісно, Андрій на Тоху Горбася. Йому пощастило, він виграв. Отак. Що вам іще можна доказати? І так багато людей, які дійсно на мене були підписані, які поставили лайк і які написали хороший коментар. Я їх вибрав, цих людей. Ви скажете, що це мало. Чому мало? Нормально людей. тридцять вісім чоловік приймало участь.
І все. Це нормально, для мене це багато. Люди, якщо були підписані, вони підписані. Але якщо людям важко було підписатись, то вони не підписані. Ото, ото вам і вся тема. Так що якось так. А ось іще, чи я його вже читав, чи ні. Олександр Чубак. А чому мене пропустив? Безобразія. Так, заходимо до Олександра. Я не знаю, чи я включав, чи ні. На головній нема нічого, відео нема, плейлисти нема. На канал на мій Олександр не підписаний також. На канал не підписаний. Все. Що ще? І всі такі спеціалісти, що просто капець. Просто капець. Ех, друзі, бажаю вам, у ваші родини, вашим рідним, близьким, саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам самого найкращого. В цьому відео я хочу просто показати, якщо людина заінтересована, вона виконає всі завдання. І ще хочу сказати, по аналітиці у мене зараз дивиться мої відеоогляди двадцять чотири відсотки людей, які підписані, і сімдесят шість відсотків людей, які не підписані на мій канал. Продивляйтесь уважно, підписуйтесь. І в наступних розіграшах приймайте участь, і вам також, комусь із вас, точніше, також пощастить. Будьте здорові, не хворійте, а це що я вам хотів показати. А то ви мені вже замахали писати всякі погані коментарі. Будьте здорові, все в нас буде Україна. До побачення, ще побачимось.